Поєднання грації та швидкості. У Сумах змагалися бальники. Більше 200 пар учасників з 10 регіонів відстоювали честь своїх бальних шкіл у змаганні з танцювального спорту. Танцювали чача, квік-степ, самбу та навіть вальс. Для декого з учасників це перші змагання у житті. Проте на паркеті було дуже гаряче. Про танцювальні змагання Сумщини дізнавалась Марія Бульдович.
Я слушалась партнера.
Саме це, на думку маленьких танцюристів, важливо для перемоги.
Мне нравится танцевать. Я люблю заниматься бальными танцами.
На паркеті учасники показали своє вміння у різних видах танцю та отримали за це нагороди.
Я сегодня получил первое место и заслужил медаль. И я сегодня танцевал медленный вальс, квикстеп, ча-ча-ча. И еще буду танцевать самбо, ча-ча-ча, джайв.
Наполегливості ж діткам не позичати. Кожен намагається досягти більшого. І навіть якщо щось не вдалося зараз, неодмінно вийде трохи пізніше.
Я буду тренироваться и займу первое место.
Головний суддя змагань від учасників у захваті. Мовляв, дітки натхненні та надихають інших.
Безпосередністю дітей, зацікавленістю батьків. Вони такі усміхнені, веселі, дуже переживають, все щось хочуть зробити, показати краще. Це було приємно.
Батьки також приймали участь у змаганнях у якості групи підтримки.
Я знаю, что очень талантливая девочка, и я верю в нее. Она у меня будет самым лучшим чемпионом. Я уверен, она не только в Украине покажет результаты, и в Европе. У нее есть показатель, она очень талантлива. Вся в папу, да? <laughs>
Проте це не останні танцювальні змагання, що відбуватимуться на Сумщині. Скоро чекаємо на появу наймасштабнішого проєкту області «Данс-фест відродження Сумщини». Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини СТС.